Навчіть дитину піклуватися про тварину, і вона зрозуміє, що життя кожного створіння має цінність. Вона навчиться бачити в малому щось велике, у слабкому гідне любові, в мовчазному глибину, у тому, як дитина годує, пригріває, захищає маленьку істоту, народжується справжнє серце, милосердне, ніжне, здатне на співчуття. Таке серце потім не образить ближнього, не пройде повз чужу біду, не стане злим чи байдужим. Воно пам'ятатиме той перший досвід любові, безкорисливої, тихої, дбайливої. І, можливо, саме з цього маленького кроку виросте людина, яка врятує світ. Бо кращий світ починається з любові до тих, хто не може нічого сказати у відповідь, але чиє життя залежить від нашого серця. Ігумен Саватій Собко.